Клієнт зробив замовлення, попросив сплатити зразу. Я скинув йому ключ-карта. Це ФОП ключ-карта. Вона прив'язана до рахунку ФОП, і коли <clears throat> сплачують, воно все проходить через податкову, все як треба по закону. Е, Скинув я йому цю ключ-карту ФОП. Він запросив саме рахунок. Скинув йому рахунок. Просить тепер е, він сплатив на рахунок, просить відправити товар, але ми не можемо відправити, поки гроші не зайдуть на рахунок. На рахунок е, гроші можуть заходити через дві години, через п'ять годин, інколи, якщо там свята або вихідні, там в залежності, в залежності з якого банку ви сплатили, то може перейти на наступний день. Тому враховуйте ці факти, то відправити ми зможемо тільки тоді, коли е, гроші прийдуть на рахунок. Тому враховуйте цей факт, і коли з- замовляєте і сплачуєте саме на рахунок, тому що на ключ-карту ФОП гроші заходять як на звичайну карту, майже сразу. Тому замовляйте у нас АРБ КД.